Скільки ти витрачаєш?
Десь там гроші. Я не знаю, там тисячі чотири, можливо, на місяць. І це чотири тисячі – це чисто розходники. Uh-huh. Тобто, ну там три-чотири, можливо. Є там, знаєш, певні, давай назвемо це там ар енд ді речі, іноді в які там я інвестую. Я не знаю, мені дуже подобаються там нові якісь е, речі там в сфері здоров'я, ментального здоров'я і так далі. Там я можу там іноді там щось там собі купити, або там якийсь е, там тест пройти дорогий. Ну там тест там три де-скан, або там спеціальний тест мозку, який там роблять і бачать там паттерни в твоєму мозку.
І що, і що, типу, ти таке проходив?
три де-скан, поки ти тільки проходив, тест мозку – це Штати, я десь поїду і зроблю так.
В чому три де-скан?
Ти скануєш, і тобі підсвічує алгоритм, там, які у тебе є там, мінімальні, можливо, там, відхилення від норми. Там.
Це про кості, да?
Це, це про, так, про, про кості, про а, там, нерівності, про асиметрії і так далі.
Більш про скелет.
Так. Ну, там, планую також зробити собі, знаєш, три де-модель е, свого обличчя, і потім там е, в віртуальній реальності у мене буде там повноцінне обличчя, я зможу там з людьми зі своїми, які там далеко від мене знаходяться, спілкуватися ось так, як я з тобою, тільки через ві ар. Та, на, на, на такі штуки іноді витрачаю, а так там допомагаю там іноді там мамі, наприклад.